Зараз долучаємо до нашого ефіру Людвіга Литвинського. Він є доктором фізико-математичних наук, колишнім працівником Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України. Пане Людвигу, вітаю вас. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Хотів запитати одразу, дивіться, ось таке повідомлення, що на зовнішній кровлі третього та четвертого енергоблоків ЗАЕС росіянами були розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої.
Вітаю, слава Україні!
Як вважаєте, якої шкоди може задіяти така вибухівка? Е, які найбільші загрози зараз існують, якщо буде вибух?
Все залежить від потужності та, такого вибуху, але перш за все я хочу сказати, апокаліпсису ніякого не буде. Навіть у найгіршому сценарії, якщо вирветься все те, що міститься в, ну, всередині реакторів, буде е, найгірша ситуація буде краща за те, що було внаслідок Чорнобильської аварії.
Чому ви так вважаєте?
Я впевнений, ну, тому що більш ніж півроку ці реактори зупинені, і як наслідок короткоживучих радіонуклідів там немає. От, зокрема, та е, інформація щодо е, йодистого калію, вона зовсім не е, сучасна, не відповідає потребам, оскільки в разі навіть серйозної аварії на Запорізькій атомній станції йодної профілактики не потребуватиметься ані перед аварією, ані на протязі аварії, ані після аварії. Але забруднення дійсно виникне, дійсно буде той самий відомий добре з часів після чорнобильських спектр стронції, ізотопи цезію. Але я знов повторюся, апокаліпсису все одно не буде. Дійсно, не треба знаходитися на повітрі в разі тих подій. Треба зачинити добре вікна, треба запаси, запастись питною водою щонайменше на одну-дві доби. Але, ще раз повторюся, максимальні наслідки, які можуть бути навіть для тих, хто перебував на повітрі, це зростання ймовірності онкологічних захворювань. Тобто гірше, аніж після Чорнобилю, уж точно в Україні не, не станеться.
Але от ваші поради, які ви щойно озвучили, вони стосуються якої території? Це по всій території України варто не перебувати на свіжому повітрі? Чи про яку, про яку відстань йде мова?
Ну, це йде мова в першу чергу про десятки кілометрів від Запорізької атомної станції, а також у напрямку вітру до сотні, полутора сотень кілометрів від Запорізької атомної станції. Далі, знов-таки, за рахунок природньої конвекції переміщування, перемішування повітря, навіть радіоактивна хмара, хмара не буде настільки небезпечною, що взагалі не треба перебувати на вулиці.
Тим, хто живе поблизу, дійсно треба мати і маски захисні для органів дихання, ну і якщо є потреба ненадовго знаходитись на вулиці, але краще бути у зачинених приміщеннях з закритими фіртками, вікнами і таким іншим.
Ви як вважаєте, наскільки довго треба дотримуватися саме цих заходів, якщо, не дай Бог, станеться ця катастрофа?
Я вважаю, що в такому випадку треба включити радіо, телебачення і чітко дотримуватися тих вимог та рекомендацій, що надаватиме Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Пане Людвигу, ну я впевнений, що якщо це станеться, сподіваємося, що цього не буде. Уж точно ми, журналісти, будемо працювати і будемо працювати в марафоні, і будемо робити все можливе, щоб всім нашим громадянам розповісти най-, найактуальнішу інформацію стосовно всього, що відбувається, що роблять росіяни і так далі. І дякуємо вам за ваші поради, за вашу інформацію, яку ви повідомили. З нами був Людвиг Литвинський, доктор фізико-математичних наук, колишній працівник Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України.